Кожен ранок редакції інформації телеканалу Tysa 1 починається з традиційного сценарію. Зазвичай першою приходить випусковий редактор Наталія Гузєєва. Так, з легкої руки випускового починає працювати вся редакція. Вже з самого ранку тут кипить робота. Хтось працює над своїм сюжетом, інші журналісти вже на зйомках. Колектив новин за цей рік майже повністю реорганізувався. Зараз тут сім журналістів, два редактори, два режисери та дві ведучі новин. Марія Лукей в журналістиці новачок. Прийшла сюди ще студенткою журфака. Каже, рік запам'ятався їй саме цим – першою і такою довгоочікуваною роботою.
По-перше, мені сподобався колектив. Були, звичайно, труднощі, довго довелося стажуватися, але очікування виправдали себе. І найбільш важко це домовлятися про зйомки, видзвонювати людей. Іноді буває таке, що по кілька днів людина відмовляється, просто не бере слухавку або відміняє зйомку просто.
2015 рік був щедрим на інформаційні приводи. Один із основних – місцеві вибори. Саме ними запам'ятався рік журналісту новин Олександру Бодні. Каже, робота під час виборів вимагає подвійної відповідальності та об'єктивності. Вибори йому особисто дали досвід роботи в команді та безцінний журналістський досвід.
Взагалі специфіка роботи на виборах досить особлива, оскільки потрібно бути, по-перше, нейтральним, незалежним. А це проблема в тому, що різні штаби, вони можуть чіплятися за кожне слово, яке ти напишеш або використаєш у сюжеті проти тебе самого. І тому треба бути обережним, треба бути відповідальним і треба бути обізнаним всесторонньо у тій темі, яку ти висвітлюєш у своєму матеріалі.
Цьогоріч «Кузня кадрів», а саме так називають телеканал в журналістських колах, випустила в світ багато фахівців. Багато хто із медійників телеканалу Tysa 1 пішли працювати на інші канали, сайти та у прес-служби. 3 роки Тетяна Шимон була головним редактором новин, місія якого найвідповідальніша – організувати роботу всіх журналістів, скерувати, підтримати, а часом і проконтролювати. Зараз працює власкором телеканалу ЗІК. І окрім такого особистого кроку в кар'єрі, рік 2015 запам'ятала як полярний. Якщо на початку все було відносно спокійно, то друга частина стала неймовірно насиченою в інформаційному плані.
Журналісти там десь жартома цей рік по насиченості паралелі проводили з роками, коли на Закарпатті був великий паводок. Тому що вся увага центральних ЗМІ, і не тільки центральних, але і західних засобів масової інформації була прикута до Закарпаття, до тих подій, які сталися 11 липня в Мукачеві.
Це було і важко, і, наприклад, для мене повчально. Це дуже великий досвід працювати під час таких подій. Ясна річ, що він неприємний, але це великий досвід.
Тож 2 місяці тому редакція інформації отримала нового керівника – Костянтина Левіна. Так, редактор новин на радіо став редактором телевізійних новин. Радійний голос тепер наставляє, допомагає і інколи навіть будить журналістів-новинарів.
Головне, що я зрозумів, кажу, за ці 2 місяці, що, в принципі, всі ви абсолютно нормально підходите для цієї роботи. Просто декого треба навчити, можливо, більше і краще читати, ну, наприклад, робити начітки. Декому треба просто допомогти мовлення. У нас ще залишаються проблеми з дисципліною деякі, але все це можна побороти.
Робота журналістів, редакторів, режисерів, операторів у підсумку презентує телеведуча. Погляди глядачів прикуті до екрану, де кожного разу Мар'яна Лошак розповідає про найважливіше з життя краю в програмі «Вчасно». Про насичений інформаційний рік вона говорить в своїй особливій художній манері.
Мені взагалом було дуже цікаво жити в цьому році. Деколи смішно, деколи грішно, деколи насправді сміх крізь сльози, як голий у тирню, по-закарпатськи.
Чергову зміну складу редакції новин Мар'яна Лошак називає хорошою перспективою з хорошим результатом у майбутньому.
Якщо говорити про якість, та нічого ми не втратили, кістяк є. Треба ще трохи-трохи почекати. Є інколи сюжети, коли по-закарпатськи реватися хоче, але ми це виправимо. Можна вийти на дуже хороший результат. Знаєш чому? Тому що ми команда. І всі про це знають. І ми також. Лиш не здогадуємося. Ну, ми це зробимо у 2016-му.
А ще за цей рік в редакції з'явилась хороша традиція дивитись обідній випуск новин всією редакцією. Свої власні заборонені слова, які в текстах журналістам використовувати ні в якому разі не можна. Та навіть свій власний телекіт. Наступний 2016 рік ми будемо так само працювати для вас кожного дня, вчасно, оперативно і з любов'ю до своєї роботи та наших глядачів.